Представник Міноборони С Ш А Пет Райдер попередив про важкі бої, які розгортатимуться в Україні навесні та влітку. Водночас, як передає видання «Слово й діло», Штати тісно співпрацюють з союзниками, аби забезпечити Україну зброєю. Ви чули, як держсекретар Остін та інші кажуть, що ми прихильні до того, щоб переконатися, що у них є все необхідне для успіху, сказав Райдер. Група сенаторів С Ш А на чолі з Марком Келлі вимагають від Пентагону надати інформацію щодо ризиків і можливостей передачі винищувачів F шістнадцять для України. Про це повідомляє Політико. Після розмови з американськими, українськими та іноземними лідерами на Мюнхенській конференції з безпеки ми вважаємо, що С Ш А необхідно уважно поставитися до надання Україні літаків F шістнадцять, йдеться у зверненні сенаторів. Речник М З С Олег Ніколенко прокоментував виступ губернатора Флориди Рона Десантіса. Той заявив, що в Україні не війна, а територіальна суперечка, і С Ш А вона не стосується. Запрошую Десантіса відвідати Україну, щоб глибше зрозуміти повномасштабне вторгнення Росії та загрози, які воно становить для інтересів С Ш А, цитує Fox News Ніколенка.